Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас на занятті незвичайний гість, а звати його Капітошка. Капітошка – це краплинка води. А ви знаєте, дітки, що вода – це життя. Вода потрібна всім – і тваринам, і рослинам, птахам, рибкам і нам, людям. Без води немає життя. Коли йде дощик, він поливає все навкруги – дерева, квіти, рослини. Якби не було дощика, то всі дерева, рослини, квіточки засохли б і загинули. А ви п'єте водичку? Хто водичку попиває, той міцне здоров'я має. А яка водичка на смак? Солона, солодка чи гірка? Ні, водичка не має смаку. А для чого потрібна водичка людям? Умиватися, чистити зубки, купатися, варити їжу, прибирати, мити посуд. І ще дуже багато справ ми робимо з водою. Водичка нам дуже потрібна і її треба берегти. Сьогодні на занятті, малята, я пропоную вам намалювати капітошку. Для заняття нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби червоного, чорного і блакитного кольору, гумовий м'ячик і вологі серветки. Приступаємо до роботи.
Отакий Капітошка у мене вийшов. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.